До дві тисячі двадцять восьмого року глобальний ринок електронної комерції досягне п'ятдесяти дев'яти трильйонів доларів. При цьому майже вісімдесят відсотків покупців принаймні один раз на місяць замовляють щось в інтернеті. Такі величезні цифри виникають не просто так, адже інтернет сповнений крутими товарами, які зможуть допомагати у повсякденному житті. А ще ми любимо дивитись на щось цікаве та інноваційне. І сьогодні я відібрав для вас сім крутих та корисних товарів з AliExpress, тож let's go. Усі посилання будуть в описі під відео. Перший товар буде нереально корисним для тих, хто вивчає принаймні одну іноземну мову, тому що перед тобою геніальна ручка-перекладач. Тобі просто треба навести цю штуку на необхідне іноземне слово у книжці або в телефоні, і воно відразу ж перекладе його на потрібну мову. На маленькому екранчику гаджета користувачі отримують підказки, як вимовляти слово, його визначення та багато іншого. І більше не потрібно тягнутись до смартфона, щоб перекласти незрозуміле речення. Їдемо далі. Це ідеальна штука для чищення гаджетів. Думаю, ви вже бачили хайп на такі щітки у TikTok, і вони справді досить корисні, адже тепер на твоїх навушниках не буде вушної сірки. А також всі отвори твого телефону будуть чистенькі, без пилу та бруду. Коштує така штука лише п'ять доларів, і при цьому нею набагато зручніше чистити гаджети, аніж зубними щітками. Плюсуй, якщо теж любиш виколупувати бруд з усіх щілин. Ну а ми рухаємось до наступного товару. Коли я відбирав матеріал для цього відео, то знайшов прикольного помічника з господарства. Тепер, щоб щось поміряти у себе вдома, більше не потрібна буде ні лінійка, ні рулетка. Купуєш собі таку лазерну указку, і вона зможе максимально точно виміряти всі поверхні в твоєму будинку. І навіть можна робити свої креслення та зберігати у додатку розміри кожної сторони чи кожного предмета. До речі, на одному заряді можна провернути три тисячі п'ятсот вимірювань. А ця штука очистить твою брудну зубну щітку та вб'є на ній усі мікроби. Тобі потрібно просто поставити щітку всередину пристрою, і вона простерилізується за допомогою ультрафіолету. Але у світі є такі люди, що місяцями не змінюють свою щітку і ніколи в житті не куплять цю фігню. Я сподіваюся, що мої глядачі трошки охайніше і хоча б чистять зуби кожного дня. А найбільш кмітливі підуть ще далі та почнуть стерилізувати один із найкорисніших предметів свого повсякденного життя. Наступним іде кишеньковий міні-принтер із доповненою реальністю від Xiaomi. З ним ти можеш зробити фотку і відразу роздрукувати собі маленьку копію. А ще при наведенні камери на зображення воно оживає у твоєму телефоні. У Xiaomi дійсно заморочили, щоб зробити незвичайний принтер. І тепер уся твоя галерея зможе не просто бути надрукованою, але й живою. Дуже прикольна річ для фіксації щасливих моментів свого життя. А це, на перший погляд, просто ручка. Тільки ось в ній є ніж, ліхтарик, викрутка, склобій та відкривачка для пляшок. Коротше кажучи, майже повний комплект для виживання, якщо ви Волтер Мітті і прямо з офісу вирішите поїхати виживати в Ісландії. До речі, як не Стандартний подарунок чоловічій аудиторії також можна розглядати. Ну а замикає сьогоднішній топ мега корисна миска для домашніх улюбленців, бо вона доставляє воду прямо до рота вашому коту або собачці. Проблема в тому, що коти люблять пити проточну воду, і ця штука зможе стати його улюбленою річчю в квартирі. Фонтанчик включається, коли бешкетник до нього підходить, потім сам вимикається, якщо тварина відійде. А ще в ньому є вбудований фільтр, що очищає воду. Не знаю щодо кота, але собі я хотів би купити такий протипохмільний прилад. Дякую за перегляд. Посилання на кожний товар є в описі під відео. Найкращого тобі дня та найяскравішого життя!